Вітаю, друзі! І сьогодні ми подивимося трішки про події в Україні. Я дуже рідко це роблю в YouTube-каналі, тому що є закритий телеграм-канал. Якщо вам цікаво, ми там все описуємо по деталях, по датах, як це буде відбуватися. А тут у мене чисто професійний профіль. Але як, окрім того, що клінічний психолог, нейрофізіолог, краніальний терапевт та дитячий остеопат, я ще дуже обожнюю таро. Тому сьогодні ми з вами подивимося про події в Україні. І стосовно подивимося нашого президента, і а, всі говорять про наступ, але в цьому щось є. Але цей наступ не прям загроза пряма для а, Києва, а це прям якби спектакль, вистава для тієї влади, яка знаходиться там. А, ну, спектакль, вистава – це свого роду, ви вже більшість з вас свідомі, ви вже розумієте, мабуть, що відбувається, в якій постраждають, на жаль, невинні люди. Ми наближаємося до якогось перевороту, тому що з цього і будуть глобальні зміни, з цього і повстане Україна, з цього і українці будуть змінюватися ще більше. Тому е, я б хотіла, щоб ми подивилися стосовно цього походу на Київ, яко, які його мотиви, з чим він буде зв'язаний. От перша карта, яка випала, це влюблені вибір, вибори. Е, от щось, щось такого характеру, щось для цього, во ім'я цього і во благо цього. От якісь початки вже зараз почали для цього формуватися. А, ось, чи, питаю, чи а, є вже зараз якісь посили на це, мені випадає, та, що страх в полі вже починає формуватися. Знаєте, у кожній а, <laughs> країні ми зараз будемо бачити такого собі Пригожина, да, який а, буде робити якийсь переворот. А от, тому давайте будемо дивитися глибоко. От для кого? Король кубків, бачите, для кого? Король кубків. І насправді я вже це описувала в телеграм-каналі, а тут я от тільки вам показую підтвердження. І давайте подивимося, чи насправді є загроза нашому президенту чи офісу президенту до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І що чекає нашого президента? Літо дві тисячі двадцять п'ятий рік.
От, ну, створюють такі обставини, мастера працюють та створюють таку атмосферу, щоб його не було, бачите? А, ось план, бачите, план, домовленість. Чому буде створюватися для нього така ситуація, щоб він усунути? Гроші, відсікти голову, темні діла, ну, все через гроші, та? Перехід у інший світ. Ну, тобто є і загроза життя, тут дороги, переїзд, поїздка, все по плану, друзі, все по плану. Так, осінь, осінь. Ось, бачите, тут у нас іде такий якийсь наступ, осінь. Ховайся, та, ховайся. Загроза для України. А, якась загроза йде для України, бачите, от я питаю, для кого ця загроза? Для України. Е, зима. Упс, і випав. Е, хто готує? І мені зразу випав е, король е, жезловий та і король пентаклевий. Два короля випало. Хто готує йому небезпеку? Ну, жезловий король, він у нас такий риженький, тут, бачите, такий рижунець. Самі можете здогадатися, що це може за персона бути. От для Єрмака, для Офісу президента. От це все готується, я про це вже писала в своєму закритому телеграм-каналі, а тут тільки підтвердження моїх слів. Бачите, підписка, до речі, на телеграм-канал на один місяць сто гривень. Якщо вам цікаво, в описі ви знайдете посилання. Так, дивимося далі, що ще нам важливо дізнатися про дані події. Так, тут у нас що це означає? Удар якийсь, так? Чи є небезпека якихось провокацій? Ну, якийсь удар у нас тут іде, по емоційний, по людям так само удар іде. Чи є в оточенні президента ті, хто готують небезпеку? І е, тут кармічна карта, та, так, розкрийте нам її. Так, є. Є. Хтось, хто буде причетний до завершення війни, от дії вже йдуть. Що очікує всіх тих, хто при владі зараз?
Бачите? А, ну, ця небезпека від е, короля Пентаклів іде. Відбиватися треба. Е, хитрість, підлість, е, все це план, все це план, це якась домовленість. Е, так, це світова домовленість, бачите, це такий епізод, да, праздник, да? От вони сидять і дивляться на цей праздник. І ще у дві тисячі двадцять третьому році я бачила, що він може піти або красиво, або е, з позором. І е, тут є певні домовленості. Що це? Як це все буде відбуватися? Ну, все це для е, копати, та? От копати, дозрівати копалини, все це для цього створюється, щоб, е, щоб що? Щоб він мав можливість одурачити всіх. І це той, хто пішов по світу, гуляє по світу, та? Той, хто гуляє по світу з бабосиками, повний, наповнений, бачите? Що це за небезпека? Ну, небезпека, бачите, є королева мечів. Добре. Як буде розвертатися ситуація? Ну, важко буде розвертатися ситуація, е, якісь такі зіркові проекти. Та, це зірковий проект, проект на... Для чого цей проект нам показують? Упс. Е, бачите, щоб показати агресію, наступ, е, щоб зберегти, от тікати, щоб зберегти свої грошики. Чи знає наш президент, що йому готують е, переворот? Чи знає? Е, ну, так, знає. Йому пропонують щось інше, а він, бачите, сидить і не робить. Йому пропонують інші варіанти, а він не робить. Що буде після цього? Ем, прорив на якихось кордонах. Бачите? Прорив на кордонах. Е, прорив на кордонах.
Чи є небезпека? Ну, показує, що небезпека для, для людей все ж таки є. Якщо буде цей прорив на кордонах, це е, Київська область. Київська область, загроза зі сторони Білорусі, якщо добре, то так. Ну, дивіться, що вам скажу. Готують план, та? Готують план, мастер працює над планом. Я спитала, чи загроза зі сторони Білорусії. Е, якби поки що очі закриті, але якийсь удар по серцю все одно є. Ну, треба дивитись. Та, і тут по ілюзії пиль в глаза, да? От пускають, будуть пускати пилюку в очі. Так. З чим буде зв'язана ця ситуація? Е, каравани, дороги. Так. Для кого? Люди. Так. Ну і знову про вибори, так? Вибір. Зробити вибір або стосовно виборів, або е, ну, тут якась дитяча карта випадає, не знаю, з чим, з чим може бути зв'язана ця дитяча карта. Ще може бути зв'язана. От. І випала нам жриця, так? Е, таємниця. Тобто ми ще побачимо. І на цьому я закінчу наш розклад. Буду більш глибше дивитися ще через інші інструменти, якими я користуюся, тому що у мене є дуже багато інструментів, один із яких це входження в медитацію і сканування простору. І прям по датах, по енергіях можна відсканувати плюс-мінус і бачити, тому що реперні точки вони є завжди. І реперна точка, от, наприклад, загроза для цього всього, для Офісу президента, Офісу Єрмака, президента, там і ще там деяких діячів, от вона прям нависаюча така з двадцятого числа іде уже квітня, і там травень він, так, ну, по датах ми там писали. Ну, і для Трампа залишається так само нависаюча ситуація. Ну, так чуть-чуть з вами поділюся з закритого каналу. Якщо вам цікаво, ви собі приєднаєтесь і подивитесь. У нас там по різних містах ситуація по окупації, про завершення війни, про події, які будуть відбуватися. Кому цікаво, приєднуйтеся, там також є відповіді на питання стосовно ситуації. До зустрічі!